Вечір добрий. Ефір каналу «Кіровоград» підхоплює служба новин. Мене звуть Анастасія Мусатенко. Сьогодні говоримо про таке. Особливим дітям особливі умови. Губернатор відвідав інтернати для дітей у Знам'янці. Не лише для розваги, а й для користі. В Кіровоградській бібліотеці імені Бойченка навчатимуть користуватись інтернетом. По чим свято? Наші журналісти поцікавилися, скільки коштуватиме новорічний стіл кіровоградцям. Далі більше і не тільки про це. Справжній строк за іграшкові гроші. Головного касира одного з місцевих банків засудили до позбавлення волі за привласнення коштів на суму майже сімсот сімдесят три тисячі гривень. Співробітниця установи ще влітку присвоїла гроші, замінила їх на сувенірні банкноти. Виявили порушення під час ревізії. Тепер жінці доведеться відшкодовувати втрачену суму та провести за ґратами сім років. Усе майно злочинниці конфісковано. Понад п'ять мільйонів гривень інвестицій планує залучити наступного року в Кіровоград агентство розвитку міста. Про такі наміри його директор повідомив депутатам під час сесії міської ради. Нагадаю, підприємство створили майже рік тому. Головні його завдання – шукати інвесторів, розвивати економіку, підприємництво та піарити обласний центр. Нині агентство супроводжує п'ятнадцять проєктів. Найближчим часом очікують на грант від фонду відродження у сумі майже сто шістдесят вісім тисяч гривень на створення відділення хоспісної та паліативної допомоги. Наступним ре- реалізувати планують проєкт будівництва ливарного заводу. Уже підписані контракти на поставку обладнання і ведуться підготовчі роботи на черзі із зведення сміттєпереробного заводу. Інші проекти на стадії розвитку. Результат діяльності агентства можна буде оцінити вже наступного року, каже директор. Депутати вирішили заслухати звіт.
У нас понад дванадцяти заявок було відправлено, підготовлено та відправлено на двадцять чотири фонди на загальну суму сорок три мільйони триста тридцять п'ять тисяч. Тобто мы за те девять месяцев, что работает агентство, мы нарабатываем сейчас базу, мы нарабатываем контакты с фондами, с банками, с другими финансовыми установами. Все те заявки, которые были разработаны нами и поданы, планируется финансирование на следующий год. Некоторые заявки нам обещают финансирование не раньше две тысячи пятнадцатого года.
Доступність соцсфери для людей з обмеженими фізичними можливостями. Цю тему обговорювали на черговому засіданні обласного комітету доступності. На кінець року говорили про зроблене. Так, більше половини поштових відділень області уже пристосовані для людей з інвалідністю. сорок автобусів обладнані спеціальними пандусами для підйому візочників. У Кіровограді та Світловодську на перехрестях продовжують встановлювати звукові світлофори. Також в обласному центрі та в Олександрії водії громадського транспорту оголошують назви зупинок через гучномовці.
В цілому вважаю, що робота у дві тисячі тринадцятому році по забезпеченню повноцінного функціонування та повноцінного життя осіб з обмеженими фізичними можливостями є задовільною.
Районним комітетом доступності підготувати перелік об'єктів, які в дві тисячі чотирнадцятому році мають бути забезпечені відповідно до вимог державних будівельних норм і стандартів для доступу для маломобільних груп населення.
Особливим дітям особливі умови. На сьогодні у Знам'янці працює два інтернати, що виховують дітей з діагнозом Д Ц П. Спеціалісти із ними проводять щоденні реабілітаційні заняття, а також вивчають шкільну програму. А от до новорічних свят зі своїми вихованцями створили концертну програму, на які, на яку покликали і губернатора. На гостинах побувала Інна Примак.
Це Знам'янський будинок-інтернат. У ньому виховують понад сто двадцять дітей з усієї України. Кожен з них потребує спеціального догляду, бо має фізичні й розумові вади.
Діти важко хворі. Це діти сімдесят осіб із сімдесят дітей із ста двадцяти трьох, це діти з тяжкою формою дитячого церебрального паралічу, але різна ступінь розумового розвитку і розумових здібностей. Відповідно, проводиться індивідуальна робота.
З дітьми працюють реабілітологи, дефектологи та логопеди. Щоденні заняття вихователі адаптують під кожну категорію дітей. Результати, кажуть, в інтернаті вже мають. Багато вихованців попри хворобу навчили читати й писати.
Всього потрошки, як в дитячому садочку. Заняття у нас ідуть такі ж самі, як у дитячому садочку. Ми по їхній програмі працюємо, тільки адаптуємося, що ми можемо, що діти проходять, що не проходять. Просто тут група, де діти не розмовляють.
Останні кілька тижнів вихованці будинку готувались до Дня Святого Миколая, робили прикраси для ялинки та готували костюми. На святкування запросили губернатора Андрія Ніколаєнка. Йому демонстрували співочі таланти. Після концерту губернатор роздав малим солодощі та вручив у подарунок ноутбук.
Я побачив, що у вас вже є один комп'ютер і ноутбук, на якому ви працюєте, граєте в гарні ігри. Я ще один подарую вам.
А це вже Знам'янська спеціальна школа-інтернат. Тут до свята теж підготували цілу концертну програму. Натомість отримали пакунки з солодким та телевізор. Виховують у цій школі понад сто сімдесят дітей, з них понад півсотні мають проблеми з опорно-руховим апаратом.
Два рази на рік вони проходять реабілітаційне лікування з приміненням засобів масажу, фізіолікування. Сенсорна кімната у нас є для аутистів, дітей з особливими потребами, розвиток мови, в яких порушений, нарушена координація.
Роботу обох закладів губернатор високо оцінив і пообіцяв в усьому підтримувати.
Тут ми можемо знайти можливість в рамках реалізації соціальних ініціатив президента і кожній дитині надати Індивідуальний підхід, ми знаходимо можливість забезпечувати такі школи і сучасним обладнанням. Це є підтвердженням тому, що держава потребує таких вчителів, потребує таких патріотів, потребує таких людей, які люблять дітей, і буде їх всіляко підтримувати.
Інна Промак, Олександр Катеруша. День за днем.
Банк вакансій для молоді на Кіровоградщині, аби вирішити проблему працевлаштування молодих спеціалістів на перше робоче місце, хочуть створити банк даних про вакансії. Такі плани озвучили члени громадської гуманітарної ради. Потреба щось змінювати виникла через загальний показник працевлаштування молодих спеціалістів після навчання. Цього року він знизився. Одна з причин – занизька заробітна плата, яку пропонують випускникам на першому робочому місці.
Іноді нас студенти питають: от у мене червоний диплом, і що? Ну, от. І хто би влаштуватися зараз, та ви знаєте, можна з, за старим анекдотом з красним лицом і синім дипломом набагато краще, ніж навпаки. І е, у них має з'явитися в, е, хоча б така теоретична думка про те, що його диплом, його вся активність, яку він іноді демонструє не тільки в стінах університету, дасть можливість йому, ну, спробувати себе на якійсь посаді, яка з точки зору кар'єри є такою пріоритетною або більш виграшною, ніж інша.
Я готовий, щоб Кіровоградщина стала в даному аспекті пілотним регіоном. Давайте будемо враховувати там не лише дипломи, а брати профайл дитини, випускника і враховувати, що він отримав за оцінки, де активно він приймав участь у громадському житті, у спорті, і е, рекомендувати виробити такий механізм, щоб все це враховувалось.
Інтернет для всіх. В Кіровоградській бібліотеці імені Бойченка відкрили інтернет-центр у рамках проєкту «З інтернетом в успішне доросле життя». Головна мета проєкту – адаптація дітей-сиріт у суспільстві за допомогою інтернет-курсів. Навчатимуть тут не лише користуванню мережею, а й проводитимуть різноманітні тренінги, зокрема, як знайти роботу через всесвітнє павутиння.
Ми тоді звернулися до наших незахищених верств населення. Це соціальні гуртожитки саме для дітей і молоді. І от саме для них ми відкрили, от сьогодні буде відкриття цього безкоштовного інтернет-центру саме для, для цих категорій користувачів наших.
Бібліоміст працює останній рік, і ми вже виходимо на фініш. На жаль, це були останні поставки, останні комп'ютери, які ми встановили. Але Бібліоміст не просто встановлює техніку, ми навчаємо користувачів. Спочатку ми навчаємо бібліотекарів. Вони каскадують ті знання дуже якісно на своїх колег.
Перевірка на вибухобезпечність. Напередодні новорічних свят кіровоградські надзвичайники провели перший рейд по магазинах, що продають піротехніку. Перевіряли, чи дотримуються тут пожежної безпеки та чи мають необхідні дозволи на торгівлю. Салюти і петарди надзвичайники радять купувати лише у магазинах, що мають ліцензію. При купівлі необхідно зважати на цілісність упаковки, інструкцію та обов'язково дату виготовлення. Продавець піротехніки зобов'язаний провести інструктаж покупцеві та не продавати вибухонебезпечний товар неповнолітнім.
Встречаются случаи, что пиротехнический товар продается в неустановленных местах. Вот, это бывают рынки или просто, как говорится, мимолетная продажа там на столиках, на улицах нашего города. Вот. Ни в коем случае нельзя, значит, продавать данную продукцию детям несовершеннолетним. Вот. И продавая даже эту продукцию, продавец все равно должен дать полную достоверную информацию.
Святкові смаколики до Нового року лишається два тижні, і кіровоградці вже починають атакувати прилавки магазинів та ринків. Натомість експерти вважають, купувати товари до новорічного столу ще рано. Кажуть, найбільші знижки на продукти слід чекати наступного тижня. Чи вдарить Новий рік по кишенях кіровоградців, дізнавалася Яна Семенюк.
Пані Жанна – прихильниця здорового способу життя. На новорічному столі у жінки переважає натуральна і здорова їжа.
Есть масса овощных, прекрасных овощных блюд, рыбных и грибных. Понимаю, что это ночью надо кушать, поэтому я уже выбираю, что это будет. Пища должна быть легкой, вкусной, легкой, должна быть не обильной, чтобы потом не расплачиваться за это все.
До Нового року жінка продукти ще не купувала. На ринок збирається йти лише за м'ясом. Тамтешні продавці обіцяють, до свята ціни піднімати не будуть. Проте кажуть, ажіотаж на м'ясну продукцію вже є.
В основном сейчас покупают голяшки на холодец. Потому что, как правило, голяшки дорожают, а все остальное мясо остается в той же цене. От двадцати пяти до семидесяти. Дороже цен нет. Это ребрышки, вот такие ребра, вот, да. Чистая мякоть и филе семьдесят гривен.
Через конкуренцію деякі продавці обіцяють щедрим покупцям навіть знижки.
Скільки хто що купить. Да. Все залежить від того, покупательної спроможності. Чим більше куплять, тим дешевше буде.
Не витримують конкуренції, на думку пані Жанни, фрукти та овочі з ринку. Жінка вважає, в супермаркеті вони обійдуться дешевше. Працівники базару погоджуються, ціни зросли, та попри це на нестачу клієнтів не скаржаться.
Люди стараются сейчас витамины, в основном, чтобы дети не болели, перепад температуры, поэтому они берут э, в основном мандарин больше, банан такой, яблочки, лимоны. Уже виноград не очень, прошел сезон, а в основном так цитрус.
Левова частка новорічного бюджету йде на алкогольні напої. В спеціалізованих магазинах, кажуть, містяни вже запасаються традиційними шампанським, коньяком та горілкою. Напередодні свята в мережевих магазинах влаштовують акції та знижки.
У нас сейчас проходят акции на шампанские вина. В принципе, как это актуально. М, Бренди также сам, он также у нас есть. На водку у нас хорошие цены.
э, на коньяки. Ну, в принципе, как бы вот на каждой группе алкоголя есть э, свои скидки.
Цьогоріч ціна на новорічний кошик зросла на одну десяту. Святковий набір мінімум з фруктів, консерв, шампанського, м'яса та бакалії обійдеться в середньому у двісті десять гривень. Щоб зекономити, варто купувати продукцію на передсвяткових ярмарках, радять посадовці. Перший з них відбудеться вже завтра біля міськвиконкому.
Крім того, у нас відбудеться великий ярмарок на площі Богдана Хмельницького двадцять восьмого грудня, куди ми запрошуємо всіх містян. двадцять восьмого грудня там, крім, скажімо, наших підприємців міста, будуть іще і представлені в широкому загалі підприємства всієї нашої області.
Жителі таких міст, як Кіровоград, в середньому витрачають на новорічний стіл трохи більше тисячі гривень. При цьому, кажуть соціологи, українці не схильні витрачати на святковий стіл останні гроші.
Коли економіка на підйомі і люди відчувають впевненість в завтрашньому дні, вони можуть витратитись і можуть навіть, скажімо так, не економити на чомусь. А, а в часи, коли люди не відчувають впевненості в майбутньому, в завтрашньому дні, коли економіка не знаходиться в кращій формі своїй, то, звичайно, люди намагаються взагалі менше просто витрачати.
Тим часом пані Жанна вже складає святкове меню.
Это будет овощная запеканка. Овощная запеканка. Еще моя знаменитая, если я слышат меня мои друзья, узнают, что это такое, трехэтажная каша с овощами. Трехэтажная, разных сортов.
Попри прогнози соціологів, на новорічний стіл жінка збирається витратити близько двох сотень гривень. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.
Таким був випуск новин сьогодні. У темі дня зустрінемось із Наталією Чернявською, заступником начальника служби у справах дітей облдержадміністрації. Дочекайтесь.
Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
Люди по-різному сприймають свята. Для одних це просто гарний настрій та веселощі, а для інших це чарівна казка. дев'ятнадцяте грудня – дата повна святкових подій. В Україні це День адвокатури, в світі це День співпраці південних країн та День допомоги бідним. А для дітей це День Миколи Чудотворця або ж День Святого Миколая. День, коли кожна дитина очікує знайти чарівний дарунок під своєю подушкою. І ще дев'ятнадцяте грудня – це дата виходу на екрани таких стрічок, як «Титанік» та першого фільму кінотрилогії «Володар перснів» за одноіменним романом Толкієна. А народилися цього дня такі видатні особи, як Едіт Піаф і актори Тіль Швайгер та Джейк Джилленхол. Я певен, що кожен з вас матиме нагоду для свята дев'ятнадцятого грудня, і нехай погода не стане вам на заваді. Докладніше про метеоситуацію по місту та області вже за мить. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Вітаю!
Синоптики обіцяють хмарну погоду з проясненнями, значних опадів не очікується. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. По області температура повітря вночі коливатиметься від мінус двох до мінус семи, вдень від нуля до п'яти градусів вище нуля. По місту температура вночі становитиме три-п'ять градусів морозу, вдень близько двох-чотирьох градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме чотирнадцять мікрорентген за годину. Бажаю вам побільше видатних подій у житті, казкового настрою і пам'ятайте, що канал Кіровоград завжди до ваших послуг.
Сила і краса. У Кіровограді вперше провели чемпіонат області з бодібілдингу та фітнесу. Учасниками змагань стали виключно вихованці клубів Кіровоградщини. Крім господарів, на сцену обласної філармонії виходили гості з Олександрії, Знам'янки, Гайворона, Олександрівки та Сазонівки. Такої кількості учасників з різних куточків області організатори змагань не очікували.
Удивил, конечно, наш Кировоград и область спортсменами. Э, За этот период времени, конечно, мы готовили спортсменов, не буду скрывать. Э, Может быть, конечно, не так удачно по качеству, но по количеству людей. Э, Я думаю, что этот вид спорта э, дал о себе знать.
Відкрили змагання бодібілдери-юніори. Тут одноголосним рішенням журі переміг Святослав Барабуля із Сазонівки. У новій для змагань бодібілдерів категорії «Менс Фізік» не було рівних кіровоградцю Олексію Большакову. Найбільше ж емоцій у залі викликала наступна категорія «Міс Бікіні». Тут переможець визначився у протистоянні Олесі Олейник та Людмили Ткаченко. Новоспечена чемпіонка області з фітнесу кіровоградка Людмила Ткаченко виступати на цих змаганнях не хотіла.
Занимаюсь два года фитнесом, попала на этот турнир, можно сказать, за неделю до э, соревнований. Э, на самом деле не хотела участвовать, но меня нашли люди, слава богу, спасибо им.
Тепер у дівчини з'явилася нова мрія.
Хочется быть чемпионкой <laughs> Украины, как минимум.
А от лідер у змаганнях бодібілдерів визначився одразу.
Максим Кало з Гайворона до бодібілдингу прийшов із силового триборства – пауерліфтингу.
Я еще не выступал по бодибилдингу. Ну, я сам, ну, пауэрлифтер, силовой вид спорта у меня, а решил еще попробовать себя в этом. Если ты, ну, будешь лучше, то все, все равно где ты будешь заниматься. Ты все равно к этому придешь.
Тренується чемпіон області у підвалі.
Занимайся дома, у нас, ну, в подвале спортзал. Там, чтоб, ну, какие-то удобства были, то там нет. Ну, обыкновенное совдоп- совдеповское железо еще.
До яких вершин досконалості тіла потрібно прагнути нашим бодібілдерам, продемонстрував спеціальний гість шоу з Кременчука Сергій Палкін. Чемпіон країни, бронзовий призер неофіційного чемпіонату світу з бодібілдингу Арнольд Класік був здивований кількістю учасників дебютного чемпіонату області.
Я очень удивлен, что в данный период времени для первого раза количество народу участников. В нашей области было гораздо меньше и зрителей, и участников.
Спробувати ж свої сили у змаганнях з атлетами з інших міст України наші земляки зможуть вже за три дні.
двадцать второго декабря мы возьмем э, ну, пять-шесть человек, э, обладателей первых, вторых и третьих мест на турнир э, «Рождественские каникулы две тысячи тринадцать».
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.
Хоч квартиру, держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград і в нашій студії Наталія Чернявська, заступник начальника служби у справах дітей облдержадміністрації. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що ви з нами сьогодні. Протягом тижня е, посадовці обласної державної адміністрації обговорюють Тему дітей. І сьогодні ми продовжимо її в нашій студії з нашою гостею. Отже, пані Наталю, чи можете ви назвати, для того, щоб ми розуміли, про кого ми говоримо, точніше, про те, скільки обговорюваних нами людей живе на Кіровоградщині, тобто дітей? Який відсоток? Чи, можливо, ви знаєте цифру?
А на Кіровоградщині дитяче населення складає сто сімдесят три тисячі п'ятсот дев'яносто три дитини.
Порівняно з дорослим?
Відсоток не можу сказати.
Зрозуміло. Ну, тобто це значна кількість, так.
Значна кількість дітей, да.
Наталя Сергіївна, скільки із цих дітей не мають батьківського піклування?
Не мають батьківського піклування два відсотки від загальної кількості дітей, які проживають на території області, а саме три тисячі двісті сорок вісім діток у нас, які дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ми говоримо про те, що всі вони мешкають в інтернатах, чи все-таки не обов'язковим це є?
Ні, більшість дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, у нас охоплені сімейними формами виховання, а саме дві тисячі сімсот сімдесят дітей на сьогодні у нас виховуються в сім'ях опікунів, піклувальників, в дитячих будинках сімейного типу, в прийомних сім'ях. На сьогоднішній день триста сорок дітей виховуються в інтернатних закладах усіх форм підпорядкування. Це і будинок малюка, це і школи-інтернати Міністерства охорони здоров'я, і Міністерство освіти і науки, і Міністерство соціальної політики.
Ну, це суттєвий відсоток тих, хто все-таки знайшов свою родину, нехай не на постійно, але принаймні до вісімнадцятиріччя.
вісімдесят п'ять відсотків дітей від загальної кількості дітей статусних у нас виховується в сім'ях.
Така цифра стала можливою за останні роки?
Так, якщо порівняти ще з дві тисячі одинадцятим роком, то в дві тисячі одинадцятому році ця цифра складала всього сімдесят чотири відсотки. За два роки нам вдалося збільшити, значно збільшити кількість дітей, охоплених сімейними формами виховання.
Як я вже говорила, протягом тижня відбулося кілька нарад, де розглядали питання, що стосується дітей, і на одній з таких Віктор Серпокрилов, перший заступник губернатора, сказав, що президент затвердив програму, стратегію, вірніше, яка повинна запобігти соціальному сирітству. Що ця програма передбачає і як вона реалізовується на Кіровоградщині?
Ця програма передбачає, перш за все, це надання якісних соціальних послуг, які будуть направлені на те, щоб дитина не вийшла з своєї біологічної родини. Тобто на сьогоднішній день у нас в області введені соціальні фахівці, їх на сьогодні працює двісті вісімдесят чоловік. Робота цих людей направлена на те, щоб надати такі якісні послуги сім'ям для того, щоб все ж таки зберегти для дитини біологічну родину.
Коли ми говоримо про послуги, що це значить?
Це значить навчити батьків, можливо, піклуватися про свою дитину, показати їм, що дитина повинна бути одягнена, накормлена, що дитинка повинна ходити до школи, до дитячого садочка. Якщо у нас є ряд батьків, які просто не розуміють, що це треба робити. І це основне завдання соціального фахівця – виявити цю родину і, і навчити її піклуватися про свою дитину.
Ви сказали, соціальних фахівців значно побільшало. Скільки їх було раніше?
двісті сімдесят сім фахівців, на сьогодні двісті вісімдесят. Так, Доведено до Кіровоградської області. На сьогоднішній день всі вони працюють. Мережею фахівців цих охоплено всі-всі райони і міста області.
Угу. Яке приблизно навантаження, от щоб ми розуміли, скільки треба роботи?
Якщо це сільська місцевість, то це на одного чоловіка півтори тисячі населення. Якщо така особа працює в місті, то на одну особу до трьох тисяч населення.
Все-таки це забагато, як мені здається.
Ну, значна, да, значна кількість.
Чи долучаєте ви до такої профілактичної роботи освітян, можливо, я не знаю, там голів сільських, селищних? Тобто це ж, мабуть, не тільки робота соціального фахівця. Все-таки це питання всієї громади – помічати, що відбувається навколо, правда, сигналізувати, якщо це ситуація того потребує.
Так, служба у справах дітей в своїй роботі спільно працює і з сільськими селищними радами, і з школами, і з кримінальною міліцією, тому що служба у справах дітей не, не має, на жаль, або в кожному населеному пункті, в кожній сільській селищній раді свого представника. І очі, які повинні своєчасно проінформувати службу, і є ці особи, які ви назвали.
І наскільки активними є ці люди?
Вони дуже активні, тому що вони всі знають, що голова сільської селищної ради є головою органу опіки і піклування, в обов'язках якої є захист права дитини.
Що стосується центрів надання соціальної допомоги дітям та родинам, які опинились у складних життєвих обставинах. Знову ж таки, на черговій нараді прозвучала така думка, що такі центри будуть і мають бути створені на Кіровоградщині. Подібний пілот, наскільки я пам'ятаю, в Київській області зараз реалізовується.
В Києві, да.
Чим відрізняються ці центри, які будуть створені, від тих, що вже існують, що вже надають свою допомогу?
Ну, Центр соціальної допомоги дітям та сім'ям, він складається з чотирьох блоків. Перший блок – це десь до десяти чоловік, тобто там, де можуть проживати діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які не охоплені сімейними формами виховання, яким тільки на сьогоднішній день йде пошук родини, тобто це такий міні-дитячий будинок сімейного типу. Другий блок – це блок, де розміщуються мами з дітками. Ось дітки старше вісімнадцяти місяців, які мають якісь проблеми в родині, не можуть тимчасово там проживати або не мають постійного місця проживання. Слідуючий блок – це блок, де проживають особи із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, також люди, які працюють, але на сьогоднішній день ще громада не надала їм житло. І останній блок – це блок, де надається послуги батькам і дітям, направлені на те, щоб все ж таки дитинку залишити в біологічній родині.
Наталя Сергіївна, є якісь часові рамки для того, аби були такі центри створені, і скільки їх планується в області?
Відповідно до указу президента, ці центри повинні бути створені протягом дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року всіми громадами, які мають на це потребу. Тобто кожна Громада повинна проаналізувати кількість дітей, які у них сиротіють кожного року, кількість дітей, які в них ще залишились проживати в інтернатних закладах області, і кількість осіб із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають у них на квартирному обліку, і прийняти для себе рішення про доцільність створення такого центру.
Тобто поки що ми говорити не можемо про те, скільки їх буде.
Ну, на сьогоднішній день ми аналізуємо ситуацію по кожному району і місту області. Ось ми проаналізували посиротіння дітей і виявили, що із року в рік найбільше посиротіння дітей, тобто там, де діти втрачають батьків, це у нас Маловисківський район, Петрівський район, Олександрійський район, місто Кіровоград. Також це ті райони, де ще дітки залишаються в інтернатних закладах.
То в такому випадку, чи є в нас лідери по всиновленню?
Ну, лідери по всиновленню, я хочу сказати, що в цьому році у нас усиновлено шістдесят чотири дитини-сироти, дитини позбавлені батьківського піклування. Лідером по всиновленню є місто Кіровоград, тому що майже всі дітки, які усиновлюються, вони знаходяться в будинках дитини в інтернатних закладах міста Кіровограда.
Час нашої програми завершується. Залишається тільки побажати, аби ті діти, які ще не знайшли свою родину, так все-таки так отримали сім'ю.
Знайшли родину свою, так. Да.
Отже, нашим глядачам нагадаю, в нашій студії була Наталія Чернявська, заступник начальника служби у справах дітей обласної державної адміністрації. І тема дня була на каналі Кіровоград. Дякую вам за розмову.